Де живе натхнення? У маленькому селі між пагорбами й річкою жила собі дівчинка Лада. Вона була дуже чутливою, відчувала, коли вітер змінюється і коли людина сумує, навіть якщо вона мовчить. Але одного ранку Лада прокинулась і не відчула в собі ні пісні, ні думки, ні бажання щось створювати. Натхнення зникло. Вона пішла шукати його. Спершу до старого лісу, там вона запитала в дуба: «Ти не бачив мого натхнення?» Дуб відповів: «Воно не в мені, але я бачив, як воно ховалося в тиші. Ти посидь, послухай, може, згадаєш». Лада сіла і довго мовчала. Вперше за багато днів вона просто була. Потім вона пішла до річки, там вода ніжно торкалась берега. «Ти не бачила мого натхнення?» – спитала дівчинка. Річка відповіла: «Твоє натхнення – це не щось зовні. Воно народжується, коли ти торкаєшся життя з любов'ю». Лада мовчки поклала руку у воду, і в серці раптом заспівала перша думка. Вона зрозуміла: натхнення не приходить, коли шукаєш його з напругою. Воно народжується в тиші, в спогляданні на прекрасне, у вдячності за просте. Уяви ти, що стоїш босоніж на березі моря. Хвилі ніжно торкаються твоїх ніг, морське повітря огортає тебе спокоєм. Ти дивишся на горизонт і ніби зливаєшся з ним у тиші. Вдих – прохолода, що очищує, видих – усе, що тиснуло. Ти кладеш долоню на серце і в глибині себе чуєш не шум, не крик, а м'який шепіт. Я тут твоє натхнення. Я як море, спокійна, глибока, і натхнення живе в мені.